Всім привіт! Фірма «Віпзапчасті» пропонує розглянути роботу розпилювача I D K сто двадцять нуль два жовтого кольору. Вилив десь сто - сто двадцять літрів. Це приблизний мотор.
Так, мотор починається. Максим Борбликом. Підписуйтесь на його канал.
Так, це мій помічник тут ютубер.
Конечно.
Так, оце він так працює, е, тиск малий. Е, оце факел при тиску один і вісім. Зараз ми додамо трохи. О, до трьох. Оце троєчка. Ну тут уже й поярче факел. Ну, це середній тиск, який оптимальний до оприскувача. Оце він так. Оце це він йде в нас ще в економній серії. Після нього вже йде синій, то йде вже з серії стандартний. Ну, це про нього в слідчому відео. Оце так працює розпилювач Lechler, Германія, I D K сто двадцять нуль два. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш, на наш канал, слідкуйте за нашими наступними відео. Дякую за увагу.